Сьогодні ми відвідали Селещину. Це таке село, яке розташоване 38 кілометрів від міста Полтави. Надійшов у продаж будинок на 15 сотках землі, і ми до нього добиралися приблизно 40 хвилин. Дорога була напрочуд хороша і жодної ями нам не трапилося. У самому селі непогано розвинута інфраструктура, є школа, садочок, безліч продуктових магазинів, також неподалік є заправка і до центру буквально 10 хвилин, в якому також у нас присутній автовокзал. І ось ми знаходимося з вами вже біля самого будинку, він буде повністю окремий і навколо огороджений забором. І проходимо тепер з вами до самого подвір'я. По дві сторони у нас є діляночки під садівництво, можна засаджувати квітами і ліворуч невеличкий садок. Тут у нас є декілька фруктових дерев і невелика кількість засаджених квітів. Рухаємося далі, покажу вам задню частину подвір'я. Бачимо, у нас ось такий будинок, його площа 60 квадратних метрів. По прямій у нас є заїзд до гаражу і біля нього розташовано декілька підсобних приміщень. Зараз ми їх оглянемо. Гараж у нас буде просторий, світлий, де поміститься ваш автомобіль. Рухаємося далі, у нас ідуть підсобні приміщення, де ви можете зберігати власні інструменти, також сюди заведений газ, є літня кухня, вона розташована у нас далі, і бачимо вихід на горище. Воно буде сухе, криша не протікає, та за підсобними приміщеннями у нас розташований